Ви ініціювали збір коштів своєї заробітної плати. <clears throat> Зібрали кошти. Ці кошти врятують життя наших захисників і зроблять все для того, щоб знищити наших ворогів. І це наш з вами спільний внесок в перемогу. Це спільний внесок в захист збереження життів наших захисників. Я щиро дякую всім працівникам міськвиконкому, структурним підрозділам, які відгукнулися на те, щоб долучитися до збору коштів і закупити обладнання. Це не перше і не останнє. Я думаю, що ми вже передавали і е, машини передавали нашому батальйону територіальної оборони для того, щоб вони виконували бойове завдання. А сьогодні наші земляки, наші сусіди наладили отаке от е, виробництво е, отаких от дронів. Зараз уже це вже зовсім інша війна. Ваша робота видно. Саме головне.
Я хочу додати лише одне, що, що ці дрони, які ми ще назбираємо, вони будуть е, на нашому напрямку.
Ви робите руками.
Е, і кошти і Павлограду, і Павлоградського району. Це наші всі земляки, ближайші села нашого міста.